Казка про жадібного багача. Жив був один багач. Одного вечора ліг він спати та довго не міг заснути, бо все думав, що живеться йому тяжче, аніж цареві. Чого цар забирає гроші від бідних, коли у нього і так досить багатства? Чого я мучу себе голодом, аби зібрати маєток? Ех, якби я дужче збагатів, жив би і сам як чоловік, і людям бідним допомагав би, говорить багатій сам до себе. Раптом щось шепоче багатієві на вухо. Ось тобі торбинка, бери її і будеш дуже багатий. У торбині одна монета, та як тільки ти її візьмеш, в торбинці з'явиться інша. Набери з торбини стільки монет, скільки тобі потрібно, а потім торбинку викинь до річки. Тільки тоді, коли торбинка буде в річці, можеш користуватися монетками. А доки торбина буде у тебе, робити цього не смієш, бо всі монетки стануть камінцями. Багач мало не здурів, слухаючи такі слова, та швидко опам'ятався, дивиться, а коло нього справді торбинка. Сунув до неї руку і справді виняв монетку. Відклав на постіль, сунув руку знову, а там нова монетка. Яке щастя привалило до мене, промовляє багач. За ніч багач вибрав з торбини цілу купу грошей. Вже світало, і він подумав, що пора вже йти до річки викидати торбину, а потім тратити гроші та допомагати людям бідним. Та коли засвітило сонце, багач подумав: потерплю ще один день, не буду їсти, а буду сидіти і гроші набирати. Чим більше було грошей, тим більше їх хотілося мати. Бере, бере з торбини багач монети, відірватися від неї не може. В хаті нічого, крім сухого хліба, немає, радий би щось купити, поїсти, та не може відійти від торбини. Закусив хліба, запив водичкою і сидить далі, виймає гроші. І ніяк з торбиною не може розлучитися. Так минув тиждень, минув місяць, минув і рік. Став багатій жити не краще, а гірше. Забув він про людей, забув про свої обіцянки, забув і про самого себе. Іде він з торбиною до річки, хоче викинути, та тільки подумає, що не буде з чого вибирати монети, і вертається до хати, знову сідає і вибирає гроші. Схуд багач, зблід, а грошей брати з торбини не перестає.
Так і помер багач біля торбини і великої купи монет. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.